Справа Ірини Фаріон, схоже, набуває нових обертів. Люди, які слідкують за нею, поділилися на декілька таборів. Є ті, хто підтримує мовознавицю і прагне справедливого рішення суду. Є ті, хто вимагають звільнити Зінченка, який є головним підозрюваним. Паралельно донька Фаріон заявила, що може стати наступною ціллю. А також з'явилися нові докази, що наводять на слід імовірних замовників. Про це поговоримо у випуску. Усім вітання, я дякую, що ви доєдналися до цього випуску. Підпишіться на нас, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. І розпочнемо із того, що донька Ірини Фаріон Софія Особа заявила, що отримує погрози у соціальних мережах і попросила у суді відреагувати на це. Водночас адвокат В'ячеслава Зінченка заявив, що Софія не зверталася до правоохоронних органів та не було проведено слідства щодо погроз. Софія заявила, що не знає авторів цих погроз, але звертатиметься із цього приводу також до поліції. Вона пояснила, що користувачі в мережі бажають їй дуже поганих речей, та вона боїться. За словами Семчишин, вона отримує повідомлення приблизно такого змісту. Пора доні до мами і Дмитрика не забудьте. Тож адвокатка жінки Наталія Романник також подала до суду клопотання щодо того, аби вжити заходів безпеки щодо Софії та її дітей. Одна пані пише, ця теж хоче кулю. І найстрашніше те, що цей допис під фотографію пані Софії набрав понад 5 тисяч вподобайок. Уявіть собі, яка є величезна кількість нездорових людей. Це не може бути здоровою реакцією, сказала Романник. Варто зазначити, що раніше правоохоронці забезпечували охорону Софії Особи, однак строк таких заходів безпеки вже завершився. Колегія суддів постановила застосовувати відносно потерпілої Софії та її членів родини, малолітніх Єви та Дмитра, застосувати заходи безпеки терміном на 2 місяці до 2 березня 2025 року включно. Виконання ухвали доручили ГУ Нацполіції у Львівській області. Ухвала оскарженню не підлягає. Йдеться у рішенні суду. Ну а ми зазначимо, що підозрюваному в усуненні Ірини Фаріон В'ячеславу Зінченку продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб до 4 березня. Таке рішення ухвалив Шевченківський районний суд Львова у межах підготовчого засідання у справі. Перед початком засідання надійшла інформація про замінування будівлі суду, тож усіх попросили покинути приміщення. Згодом привезли підозрюваного В'ячеслава Зінченка. Перед будівлею частина присутніх почала скандувати «Свободу В'ячеславу Зінченку». Частина із них була одягнена у футболки. За В'ячеслава Зінченка та Зінченко невинний, інша частина людей, за даними ЗМІ, вигукувала вслід хлопцю «довічне». На засідання прибули матір підозрюваного та донька Фаріон Софія Особа. Зінченко розповів журналістам, що під час перебування під вартою він 6 разів оголошував голодування, але назвав їх формальними, бо, за його словами, більше ніж 36 годин не голодував. Також він продовжує заперечувати свою провину у ліквідації Фаріон. Під час засідання прокурор клопотав про продовження запобіжного заходу для Зінченка у вигляді тримання під вартою без права на заставу, а адвокат підозрюваного наполягав на цілодобовому домашньому арешті із носінням електронного засобу стеження.
У ході досудового розслідування було зібрано ряд нових доказів із моменту попереднього продовження, які дають підстави вважати підозру вручення Зінченку обґрунтованою. Зокрема, згідно з висновком експертизи, особа, яка зображена на фото з місця події в панамі, окулярах і червоній футболці, яка, виходячи із показань свідків і проведених слідчих експериментів, стріляла в Фаріон. І це та сама особа, яка зображена на експериментальних взірцях. Це відеозаписи із судових засідань відносно Зінченка. Згідно з висновком експерта, Зінченко і людина, зображена на фото, це одна і та сама особа, заявив прокурор. Суд ухвалив рішення продовжити запобіжний захід для Зінченка у вигляді тримання під вартою без права на заставу на 60 діб до 4 березня. Ну а ми нагадаємо, що наприкінці грудня 24-го року справу перекваліфікували. Тепер підозрюваному загрожує довічне. Тепер Зінченка підозрюють у умисному вбивстві Фаріон із мотивів національної нетерпимості через виконання нею громадського обов'язку і в незаконному поводженні зі зброєю. За це загрожує довічне ув'язнення. Слідство встановило, що В'ячеслав Зінченко постеріг Ірину Фаріон ввечері 19 липня 24-го року на подвір'ї її будинку у Львові. Вистрілив із пістолета і втік. Його затримали у Дніпрі за місцем проживання. Окрім цього, за даними правоохоронців, фігурант ретельно готувався до вчинення злочину, збирав конфіденційну інформацію про місце проживання та роботи Фаріон, стежив, а також розробив детальний план нападу та придбав вогнепальну зброю. Водночас, за словами адвоката Немировського, слідство направлено на те, щоб довести вину саме Зінченка, а не знайти справжнього нападника. Він пояснив, що хлопець став обвинуваченим через збіг обставин. На сьогодні я більш-менш розумію, яким чином Зінченко був призначений підозрюваним по цій справі. Він гуляв із телефоном у неправильному місці в неправильний час, заявив адвокат. Мама підозрюваного В'ячеслава Зінченка та її подруги під час засідання підтримували підсудного. Вони говорили хлопцеві про те, що люблять його. Також стало відомо, що донька Ірини Фаріон звернулася у поліцію через жарт «Кварталу 95» про матір. Йдеться про трансляцію минулорічного випуску «Кварталу 95», який в ефірі 29 грудня транслював телеканал 1+1. В одному із номерів шоу батьки обговорюють дівчину свого сина, яка є блогеркою TikTok. Батьки засуджують заняття дівчини, а один із них каже, якби Арестович і Фаріон були разом, оце б їхньою було донькою. На невдалий жарт відреагував голова ВО «Свобода» Олег Тягнибок. Можна мати політичних опонентів, критикувати і навіть іронізувати над ними. Але те, що витворила студія «Квартал 95», абсолютно поза межами моралі і людяності, заявив Тягнибок та додав, що вимагає вибачень від «Кварталу 95». Адвокат Софії вже скерувала заяву із вимогою покарати винних, вибачитися та домогтися видалення усіх матеріалів про Ірину Фаріон у публічному просторі до найвищих органів законодавчої, зокрема виконавчої та судової влади, повідомив Олег Тягнибок. На випуск також відреагувала і Софія Семчишин-Особа. На своїй сторінці в Instagram вона написала, що у Ірини Фаріон забрали життя за українську мову та за українську позицію. Через 2 дні після ефіру телеканал 1+1 відреагував на скандал і попросив вибачення.
Ми просимо свої вибачення усім, кого зачепив та образив недоречний жарт про Ірину Фаріон. Випуск, який вийшов в ефір 29 грудня, є одним із старих випусків. На жаль, було допущено помилку, і жарт, який не мав з'явитися в ефірі, залишився у програмі. Жартувати про людину, яка трагічно загинула, абсолютно неприпустимо за будь-яких обставин, навіть якщо йдеться про старий випуск. Будуть проведені ретельні перевірки архівних матеріалів, а також вжито заходів щодо попередження подібних ситуацій. Йдеться в заяві телеканалу. Ну а тим часом ректор Львівської політехніки Юрій Бобало розповів, що не ходить на роботу вулицею, названою на честь Ірини Фаріон, а йде паралельною вулицею. Також ректор зазначив, що перед тим, як перейменовувати вулицю, потрібно було запитати думку у людей, які проживають на ній. Потрібно було запитати людей, що проживають на цій вулиці, пояснив ректор. Зауважимо, що на честь загиблої Ірини Фаріон перейменували вулицю Технічну, що пролягає від вулиці Матейка до стику вулиць Устияновича та Бібліотечної. Вона розташована неподалік Львівської політехніки, де мовознавиця працювала багато років. Під час відкриття вулиці перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко зазначив, що Ірина Фаріон належить до людей, які карбують нашу незалежність. Коли обговорювали, яка вулиця могла б гідно нести не так пам'ять, як майбутнє, не випадково вибрали цю. Вона зовсім поруч із центром міста і політехнікою. Багато людей будуть пам'ятати Ірину Дмитрівну. Вона залишила у нас багато спогадів про історію, натхнення, рішення, які змінилися завдяки їй, вказав він. Однак на відкритті вулиці Фаріон біля Львівської політехніки стався казус. Для відкриття таблички із назвою вулиці запросили доньку Фаріон з внуками. Однак, коли внуки Фаріон тягнули за накидку, що та спала, вона не хотіла спадати. Ситуацію вирішив один із дорослих, який виліз на підмуровку будинку, щоб відчепити накидку. Не те, щоб скинути накидку із назви вулиці, довелося витратити близько 25 секунд. Ну а тим часом студенти Львівської політехніки, які не знають, хто така Фаріон, будуть добиратися на навчання вулицею, названою на її честь. Викладачі та керівництво Національного університету Львівська політехніка також будуть добиратися на роботу в університет вулицею, названою на честь професорки Ірини Фаріон у Львові. Нова вулиця імені Ірини Фаріон у Львові знаходиться між Львівською політехнікою та Львівським національним університетом імені Івана Франка. До речі, на вулиці Ірини Фаріон у Львові наразі неможливо купити квартиру, оскільки актуальних пропозицій немає. Однак на сусідній вулиці житло торгується ціною від 100 тисяч доларів. Усі доступні квартири на цій вулиці – австрійський люкс. Максимальна вартість за квартиру тут складе близько 300 тисяч доларів. Раніше у місті вже встановили меморіальні таблиці на честь Ірини Фаріон. Одна із них прикрашає будинок на вулиці Масарика, де вона мешкала, інша – фасад Львівського ліцею номер 75, в якому навчалася мовознавиця.
Ну і далі будемо говорити про те, що відбувається в Російській Федерації, адже, як ми зазначали на початку етеру, вони святкують Різдво.
І російський диктатор Володимир Путін засвітився у компанії нової еліти Ерефії. Богослужіння у храмі Георгія Побідоносця на Поклонній горі в Москві він відвідав у компанії учасників СВО, волонтерів, а також їхніх сімей. Російське видання агентство ідентифікувало більшість персонажів, які оточували диктатора під час служби. А росіяни в мережі засумнівалися в тому, що на фото та відео зафіксовано справжнього Путіна, а не одного з його двійників. Володимир Путін у різдвяну ніч відвідав богослужіння у храмі Георгія Побідоносця на Поклонній горі в Москві. Під час служби президента оточували учасники кадрової програми президента «Час героїв» та їх сім'ї. Прес-служба Кремля повідомила, що на службі були присутні учасники СВО, волонтери та сім'ї, з якими Путін зустрічався на заходах до року сім'ї. Агентство встановило особистості більшості людей, які безпосередньо оточували президента, зазначено у повідомленні. Дві жінки за спиною диктатора, які потрапили на фото на сайті Кремля, це капітан медичної служби Дар'я Свитяж та Анастасія Урюпіна, дружина командира полку підполковника Олександра Урюпіна. Сам окупант крайній праворуч від Путіна. І Світяж, і Урюпін – учасники програми «Час героїв», яка має готувати нову, так би мовити, еліту. Світяж проходила стажування у спікера Ради Федерації Валентини Матвієнко, пояснює агентство. За жінками ліворуч від Урюпіна колишній замкомандира загону спецназу Кирило Лосунчуков. Він встиг отримати посаду заступника міністра інвестицій Московської області та місце в генраді путінської «Єдиної Росії». Засвітився Лоскунчуков у новорічному шоу Першого каналу також цього року. Не потрапили на офіційні фото ще кілька учасників програми «Час героїв», які перебували в храмі Георгія Побідоносця. Про них згадували державні пропагандистські ЗМІ Ерефії. Був там командир вертолітної ланки Іван Болдирєв, якому Путін дав Героя Росії. А також екс-командир мотострілецької роти, який зараз став радником заступника голови Росатома Павло Якушев. Зліва від Путіна на фото видно членів родини окупанта Василя Плохіх, 12-річного сина загарбника на ім'я Захари. Росіяни могли спостерігати на кадрах із Путіним, зроблених на заходах у День народної єдності у 2024 році. Одразу за плечем Путіна видно голову керівниці Центру медіапроєктів «Звізда в ДНР», голови благодійного фонду «Географія серця» Дар'ї Федько. Вона є онукою колишнього президента Удмурт нафти Валентина Кудінова. І зараз ця дочірня компанія «Роснефть», якою керує Єгор Сєчин, давній соратник російського диктатора, якого часто називають другою людиною в Росії. Сама Федько до 2018 року працювала в управлінні ФНП з Удмуртії. І також лівіше з Федько журналісти впізнали багатодітну родину Медвідкових із Курська.
Путін вже зустрічався з одним з її членів у грудні 2023 року. Тоді дев'ятирічний Платон, як активіст руху перших, дав 5 президенту, пише агентство. За спинами Федько та Медведкових розташувалися окупанти, які отримали на війні проти України інвалідність. Мобілізований Олександр Антонов та доброволець Олександр Ловигін. Обидва загарбники працювали операторами кол-центру на прямій лінії з Путіним у грудні, а після неї розповідали про свої травми на зустрічі із диктатором. А поряд з ним на фото потрапив координатор молодіжного крила Народного фронту в ЛНР Олександр Касауров. У 2023-му він очолював Раду молоді справедливої Росії у ЛНР і брав участь від цієї партії у виборах депутатів до Народної ради регіону. Путін під час послання федеральним зборам у лютому 2024-го назвав справжньою елітою всіх, хто служить Росії, трудівників і воїнів, а потім анонсував новий кадровий проєкт «Час героїв». До кінця року стало зрозуміло, що лише видимість кар'єрного ліфта для учасників війни, пише агентство, додаючи, що під виглядом учасників СВО на хлібні місця Кремль розсаджує чиновників, які десятками років перебували на держслужбі. У той же час у багатьох росіян закралися сумніви, як у тому, що до диктатора могли підпустити будь-кого, крім співробітників Федеральної служби охорони, так і в тому, що цар справжній. Цікаво, чому мобілізований у чорних окулярах? Знову переодягнуті ФСОшники або це двійник? А це Путін нового двійника склеїли, адже він навіть не схожий. Писали коментатори під публікацією агентства у Телеграмі. І тут дійсно дуже багато різноманітних відгуків з приводу цієї ситуації. І вже самі ж рашисти не вірять, що це справжній Путін і що це не якась навчена і переодягнена людина в нього. Ну і до всього цього дійсно диктатор дуже побоюється взагалі виходити на контакт з якимись людьми, навіть коли до нього хтось приїздить, то вони сидять, знаєте, за таким довжелезним столом на різних взагалі його кінцях, адже він постійно когось підозрює і боїться за своє життя. І тому дуже дивна ситуація тут, скоріше за все, це дійсно не сам був Путлер. Ну і далі давайте побачимо кадри того, як же все це відбувалося і як Путлер зустрівся з патріархом Кирилом і про що він з ним розмовляв.
С праздником, прежде всего с праздником.
Праздником. И вас также сердечно.
Да, Ваше Святейшество, <clears throat> хочу вас попросить освятить эти вот нательные крестики и иконки,
Этого поистине бесценного благодеяния Божия и
Да.
которые планирую потом передать в подарок всем нашим командующим, которые выполняют особо важные задачи в зоне специальной военной операции по защите Отечества.
удостоиться Его Царствия, уготованного от создания мира. Все, что мы можем и должны сделать в своей жизни, ответить на Его любовь взаимностью.
Думаю, что им будет особенно приятно получить эти символы веры, тем более освященные вами, да еще и в рождественские дни, вот в рождественскую ночь во время рождественского богослужения.
А это значит верить и всецело доверять Богу, исполнять евангельские заповеди, уклоняться от зла и творить добро, быть
Ну а в той же час друг, скажімо так, і поплічник, і неабияка підтримка Путіна Лукашенка зробив нову заяву. І цього разу він звинуватив Зеленського у спробі втягнути Білорусь у війну. Уявіть собі. Самопроголошений білоруський лідер запевнив, якщо його країна таки буде втягнута у війну, то може не витримати як держава. Цей маленький острівець, Білорусь не такий уже й маленький, як я вважаю, але острівець мирний. І ви знаєте, їм же тисне, там тисне, ось треба і нас тягнути в цю війнушку. Чому Володя Зеленський себе так поводить? Ми ж нормально з ним були у добрих стосунках. Чого він говорить, що йому не вистачає? Йому дають команду, треба всіляко робити все, щоб втягнути країну у війну, висловився Лукашенко. А Лукашенко, ну, мабуть, забув, звідки війська йшли на початку повномасштабного вторгнення, звідки ракети летіли і де взлітали літаки. Пам'ять, мабуть, короткочасна, знаєте, в одне вухо влетіло, в інше вилетіло, як то кажуть. От, дуже-дуже, знаєте, смішно спостерігати взагалі на останні заяви від Лукашенка, бо це сюр. Знову ж таки, хто повірить, рашисти повірять. І так, будуть думати, що от змушують, от втягуються. По факту вже Білорусь давним-давно втягнута у цю війну. Бо Російська Федерація є тією країною, яка користується Білоруссю як майданчиком задля навчань, задля тренувань. От, і тому маємо такі от справи. Ну і в той же час дедалі більше з'являється заяв від іноземних видань з приводу майбутніх, скажімо так, перемовин, з приводу мирної угоди. І цього разу з'явилася інформація від видання Sky News. Вони дописують, що мирна угода між Україною та Росією може з'явитися вже до Великодня. Таким чином, нова адміністрація Дональда Трампа намагатиметься якнайшвидше зупинити російсько-українську війну і тиснутиме на обидві сторони. Таким чином, видання припускає, що мирної угоди може бути досягнуто до Великодня 25-го року, тобто це 20 квітня. Питання у тому, чи готовий пожертвувати Путін, особливо в таких районах, як Курська область, і, на жаль, чи готовий поступитися Зеленський, зазначили автори матеріалу. Раніше видання Washington Post писало, що повномасштабне вторгнення РФ досягло точки перелому. Наступні декілька тижнів вирішать, чи зможе Україна залишитися суверенною державою в межах своїх довоєнних кордонів або наближених до них із повними гарантіями безпеки для своїх громадян. Або ж російський диктатор Путін отримає винагороду та додаткове заохочення у своїй війні за територіальну експансію. З приводу того, що думає генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 років Микола Маломуж, з приводу і заяв від Польщі щодо тиску на країни Європи задля досягнення мирної угоди з Росією та взагалі про мирну ініціативу, як це може реалізуватися, далі слухаємо Миколу Маломужа.
Сікорський в першу чергу орієнтується на те, що є ряд політичних сил і лідерів на всіх майданчиках, і на міжнародних форумах, і в рамках ЄС і НАТО, які пропонували мир на умовах практично Росії, щоб ми на якийсь період погодилися на замороження конфлікту, окупацію територій, створення лінії розмежування, можливо, розміщення міжнародних контингентів і далі, так сказати, вже чекали, коли паде режим Путіна, бо Путін відійде в інший світ. Отакий формат він і говорить, що сьогодні частина дійсно політиків буде тиснути і на ЄС, і в цілому на НАТО, і конкретно навіть на команду Трампа, а особливо, саме головне, на нашу державу і на лідерів держави щодо такого формату миру на якийсь перехідний період. Вони хочуть обійти, знаєте, малою кров'ю. Тобто домовитися, що Путін зупиниться на якихось умовах, але залишивши окуповані території. Оцей той формат, який нам явно не підходить, але Сікорський висловлює застереження, що такі є тенденції, є пропозиції швидких рішень, які приведуть до замороження конфлікту, до посилення в перспективі режиму Путіна і нових ескалацій відносно України, але й відносно НАТО. Тому ті сили і ті політики, які відстоюють позицію заморожування і не підтримки стратегічно України, перше в військовому форматі, зброєю 5-6 покоління, ті дуже помиляються, тому що в них перспектива і точно так же воювати і гинути на фронті реально. Саме головний ефективна модель – це допомога України і на полі бою, а тоді вже на міжнародних майданчиках переговори, але на умовах і принципах міжнародного права. Отут треба працювати нам, тому що ми говоримо, і навіть Зеленський декілька інтерв'ю, та от американці не зробили, німці зробили, там Меркель або хто. Ми в першу чергу повинні формувати стратегію безпеки, оборони, формувати якраз позицію лідера разом з нами і протистояти ворогу. Це наша відповідальність, не Байдена, не Трампа. От вони тільки можуть бути нашими союзниками в цьому процесі.
Ну і також кораблі НАТО залишаться у Балтійському морі до квітня, і також Альянс готується до охорони підводної інфраструктури у Балтійському морі. НАТО вже наприкінці цього тижня розпочне охорону критично важливих об'єктів у Балтійському морі силами до 10 кораблів. Про це повідомили сьогодні. НАТО направить кораблі, які наразі несуть службу в Балтійському морі, а також кораблі, які відправлять безпосередньо країни НАТО. Загалом їх буде близько 10. Вони залишаться в морі до квітня. Кораблі розміщуватимуться поруч з енергетичними кабелями і кабелями передавання даних. Здебільшого вони діятимуть як стримувальний фактор. У міжнародних водах НАТО не може, наприклад, блокувати проходження суден інших країн, йдеться у повідомленні.
Судна інших країн розмістяться у Балтійському морі біля енергетичних та інформаційних кабелів. І нагадаємо, чому все це так наразі відбувається. НАТО вирішило посилити свою присутність у Балтійському морі ще 30 грудня. Ми вам про це розповідали. Після того, як з'явилися підозри, що танкер Eagles S пошкодив у фінській затоці електричний кабель між Фінляндією та Естонією та чотири комунікаційні кабелі. За останній рік кабелі в Балтійському морі та Фінській затоці було пошкоджено тричі, тому НАТО вдалося до таких дій.